Відкрив з'їзд голова Народної партії Володимир Литвин. У своїй доповіді він, зокрема, зазначив.
У тому числі, на мою думку, загалом результати виборів визначатимуть, перше, це хід і спрямованість подій у дві тисячі п'ятнадцятому році. За великим рахунком, всі зусилля, які докладаються, я думаю, з вами погодимося, окрім всього іншого, це примірка до наступних президентських виборів. І саме цим, я думаю, будуть визначатись жорсткість і жорстокість виборчої кампанії в Україні.
Заслухавши та обговоривши доповідь голови Народної партії Володимира Литвина про платформу Народної партії на виборах народних депутатів України, дванадцятий з'їзд партії зазначив, що вона завжди відстоювала необхідність повернення до мажоритарної системи виборів, яка дасть змогу виборцю мати прямий вплив на свого представника у парламенті. дванадцятий з'їзд Народної партії вирішив вважати головним політичним завданням на даному етапі перемогу її представників на виборах народних депутатів України в одномандатних виборчих округах.
Ці вибори, очевидно, повинні дати відповідь на сакраментальне для нас уже питання, якою остаточно буде сформована і закріплена політична система України і, відповідно, підведена під це конституційна основа. Вибори дати повинні відповідь на сутність та зміст економічної системи України.
З'їзд вирішив зосередити роботу Народної партії на підтримці кандидатів, висунутих від партії в одномандатних виборчих округах. На з'їзді були оприлюднені прізвища кандидатів у народні депутати. Зокрема, голова Народної партії Володимир Литвин балотуватиметься по Новоград-Волинському мажоритарному виборчому округу, а Микола Рудченко – по Малинському.
Ми підібрали людей конкретних, які, на наше переконання, на дев'яносто дев'ять відсотків прийдуть до парламенту. І буде не двадцять, а буде мінімум п'ятдесят парламентарів у Верховній Раді. І я переконаний, що навколо Володимира Михайловича Литвина об'єднаються і ті самовисуванці, які будуть йти у різних округах. І це буде потужна фракція у Верховній Раді, тому що альтернативи голові Верховної Ради Володимиру Михайловичу Литвину немає. І сьогодні кращі з кращих ідуть по мажоритарних округах. Люди, які знають стан справ на тій чи іншій території, люди, які працювали, люди не парашутісти, як у багатьох політичних силах. Тому я надіюся, що вибори дванадцятого року, двадцять восьмого жовтня, принесуть для українського суспільства мир і спокій, і що у парламенті закінчаться бійки, і в парламенті будуть працювати професіонали, які будуть уболівати за той округ, де їх видвинули, і в цілому за нашу державу Україна.